Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Буду дочищати, отут в мене ожина росте, якщо видно. І от вона заросша лишилася. Буду її дочищати. От, і потім покажу, я її не вкриваю, просто підв'язую на шпалеру. Зрізати буду всі пагони, які мають, мали цього року врожай, цьогорічні. Вони, правда, ще не висохли, це можна пізніше зробити, але так як я почав, хочу це завершити. А всі, які не мають, залишаю. Всі, які не мають нічого, ось, я його залишу. Далі покажу. Так. Почистив я трошки кущик, все, що у нас залишилося на наступний рік, якщо видно. І оці всі хвости. Я зараз ці всі стовбури беру степлер і до шпалери їх примикаю. Я не укриваю ожину. Мене запитували, ви укриваєте ожину, навіть відео десь бачив, люди укривають. Я ніколи не укривав і не укриваю її. Навіть не знаю ні назви її. Колись були в селі, шукав вишню, заїхав, саджанці вишні. Мені запропонували, я купив, посадив. Отак вона і росте. І зараз ми ці всі пагони будемо отако підв'язувати, розподіляти по шпалері, а то все лишнє обрізати, щоб цих хвостів отаких, ось таких, бачите, які хвости, їх не було. Почистив ожину із цих молодих паганів цьогорічних. Отако кожен, якщо видно, цей, цей прив'язую степлером і пускаю через, стараюсь, щоб воно лягло на, на ту шпалеру і аж на той цей. Так роблю як плодову стіну. Цього достатньо. Далі що роблю? Все, що, от бачите, якщо воно. Все, що таке от лишнє, як скажімо, цей довгий. Бачите, укорочую. От. Там є, там є. Ось це можна вкоротити. Де це? От. Забрали. І ось так в мене вийшло, бачите? Якщо видно. Отако, через цей дріт, через цю шпалеру перекинув на цю. Все, що це висить, я підходжу і лишнє обрізаю. Так, соплі ці. Щоб воно не було, вкорачую трошки, так. О, упало, бачите, яке воно. Оце все висить. І раз, раз, раз. Отако в мене вийшло. Якщо видно.
Через одну шпалеру перекинув, там прив'язав, лишнє пообрізав. А це можна обрізати. Якщо є якісь тут внизу бокові, скажімо, так як от ото, якщо видно, я теж обрізаю. А це все. Я нічого не вкриваю, так воно в мене і зимує. Дякую за увагу. Так, ось так у нас виглядає кущик. Не кущик, а обрізана ожина. Ось так ми її обрізали, так вона виглядає. То, що було, то зараз то, що є.